В неділю двадцять третього лютого в Умані о чотирнадцятій годині на Майдані Героїв України пройшло поминальне віче. Уманчани запалили свічки пам'яті в знак скорботи за полеглими та поклали квіти. Були представлені світлини Небесної Сотні. На зібранні представники різних релігійних конфесій разом з громадою міста помолилися за померлих і відслужили панахиду.
Уманські активісти наголосили, що Майдан є безпартійним, що він бореться за майбутнє громадян нашої рідної країни. Жодне життя не буде покладене за політиків. Просили не покладати рук і контролювати владу на місцях. Звіт про виконану роботу буде в формі вічі кожної неділі о чотирнадцятій годині.
Ми знаємо також вже, що Юрій Іванович, він написав заяву про вихід, що саморозпускається фракція партії регіонів, але це вже запізно їхні рішення. Вони, ну, вони, це не наразі, не на часі. Зараз потрібно не тільки розпустити, потрібно і засудити, заборонити діяльність. Ми на місцевому рівні будемо забороняти діяльність і партії регіонів, і комуністичної партії, і всіх цих сателітів, прибічників цієї партії, які зараз після цього пишуть заяви, а потім будуть бігти, створювати якісь народні, псевдонародні наші якісь партії і будуть рватися знову сюди до влади. Ми цього не допустимо. Це є, ще раз наголошую, революція гідності. Ми зараз будемо працювати над люстраційним списком. Ми будемо вишукувати тих людей, які звідси відправляли провокаторів. Ми всіх їх знаємо.
В честь героїв, які загинули, захищаючи наше право на вільне життя, лунав гімн України, був зачитаний вірш до матері, від якого сльози на очах не стримував ніхто з присутніх.
Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуня не буде твоїм. Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька болить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і люблю Україну. Вона, як і ти, в мене одна.